Я піном вже зловив, зараз покажу сигнал, який був. Ось такий. Ну, початковий був вісімнадцять сімнадцять. Думав, що фольга, так як вона часто тут попадається.
Так, але соліди тут також попадалися, перстіньки.
Да, соліди тут були. І от що мені іменно захотілося викопати, так як Альоні були часто попадались. Дуже гарний сохран.
Це срібна монета тисяча шістсот якогось року.
Срібна монета, солід. Натоненка. Ось така. Гарна монетка.
Ну, я тебе вітаю.
Дякую. Це, можна сказати, що це перший такий сигнал. Ну, що,
Ні, сигналів було багато, але
ну, гарна, гарна монетка, ось така вона.
це перша знахідка сьогодні.
Да. Перша знахідка сьогодні. Ну так, потрібно тут буде вихожувати. Дивитись. Можливо, ще буде. Покажуся неподалік того місця, де знайшов солід. Зараз покажу вам сигнал. Зараз лопату. Я вже побачив, що це. Ну він отакий був, розкидувастий. Туди, сюди. Даже бувало дев'яносто два пробивало. І я так піном зацепив, почав рукою гребти, і на палець зацепилось отаке красив, отака, верніше, красива знахідка. Альона вже знаходила. До речі, тут недалеко такі кільця. Ось. І тут мені вже повезло, я знайшов таке кільце.
Що ти мене кликав?
Кільце знайшов. Таке, як ти знаходила.
Перстеньок жіночий? А, такий ж самий. Перстеньочок.
Да.
Такий самий після чоловічого я знаходила жіночий, але там візерунків зовсім ніяких не було.
Ну це, да.
Мабуть, десь також не видно нічого, але все рівно приємно.
Вітер трохи дує, можливо, не чути. Ну, приємна знахідка. Головне, що несподівана. Чого несподівана? Е, ну, куча чорного сигналу. І ось знов таки випало.
В тебе перстені солі, то в мене радянські монети.
О, ну, ну таке. Добре, будемо копати, будуть знахідки, будемо показувати.
Ось такий сигнал. п'ятдесят сім.
шістдесят чотири, шістдесят три Б. Щось маленьке таке. Ось. Схоже на солід.
Ні, це чешуя.
Або чешуя.
Чешуя. Да.
Ух ти.
Чешуйка.
Срібна перша.
Чи тата, чи татарка взагалі? Ні, чешуйка.
Це взагалі в нас перша така.
Да.
Ніколи таких не знаходили.
Чешуя.
Підказуйте, який це період, хто це.
Вітаю тебе. Класна знахідка.
Дякую. Ось такий напис. Неочікувано. Срібна.
Да, взагалі. Ну це щось по Київській Русі.
Ні, це пізніше, певно що.
Ну да, ось надпис. А.
Ось з цього боку кінь якийсь, чи вовк, чи щось таке.
Ну, класна знахідка, вітаю.
Дякую.
Неочікувана. Да, до речі, покажи нові. Зробили собі нові хабарнички, бо наші трішки прийшли в негодність. Ось такі хабарничка. Це в Альони така хабарниця. Зараз я ще свою покажу. А ось така в мене хабарничка. Так що нові хабарнички і цікаві знахідки. Да, ні, я поки свої не буду ще показувати. Пізніше вже на огляді. Добре, а ми будемо продовжувати. Буду знахідки. Покажи, Альон, сигнал. Ось такий сигнал. І, ну, я викоп, викопую і ось вивалюється отак, дивіться. І це хрестик. Хрестик. Ціленький.
Який гарний.
Ціленький хрестик.
Великий, гарний.
Великий, гарний, да.
Взагалі такий класний.
Ну, ось такий. Трош, трішки погнутий, ну.
Тоненький такий.
Да. Даже вушко ціле. От. Продув. Дивіться. Вообще класна знахідка. Зараз буду тут крутитися. Ну це я так дивлюсь, це.
Бронзовий, певно, що.
Що, радянський, думаєш?
Навряд чи.
М-м, певно, не радянський. Ну, дуже гарна знахідка. Дуже гарна. Ну, саме головне, що неочікувана тут. Добре, будемо крутитись. Зараз тут треба до...
Зараз покажу сигнал, який був. Ось такий. Такий тоненький-тоненький.
І ось.
Подумала, що це якась запчастинка, але мені здається, що ні. О, це, певно, що значок. Зараз готов. А, ГТО.
Угу. Ось якась над... Щось написано.
Це номер.
Він не срібний?
Ні.
Випадково.
Це може бути...
Ось такий.
Ну, номерний.
Номерний. Такі раніше нам не попадали. шістнадцять три нулі. Цікаво. Ну тут щось два зацепика якихось. Ось.
Ну, там цепочка така була.
Можливо. Ну, гарна знахідка.
Ну, ланцюжок.
Вітаю.
Дякую.
Добре. Крутимо.
Ось такий сигнал. тридцять один, тридцять два. В навушниках. Але я вже бачила, що це. Цілий. Маленький хрестик. Цілий, взагалі цілий, вушко на місці. Хрестик лепісток. Лі, ле, ле.
Лепісток.
Да. Саме так.
Цілесенький.
Який гарний, маленький такий.
І от написи.
А ми е, щойно хвилин п'ять тому назад казали, що е, взагалі тут не попадаються хрестики.
Да, чомусь тут до цього часу
От тільки це сказали і одразу хрестик. Такий гарний.
через пару хвилин. Ні, гарний, гарний сохран. Цілесенький. І головне, що все ціленьке. Вушко
Я думала, що він зламаний, бо я ж не бачила, я бачила вушко, побачила, що це хрестик, але не бачила, цілий чи ні.
не видувається. Гарний. Гарний, гарний.
Думала, що зламаний, що половинка лише.
Вітаю.
Дякую.
Ставте лайки. А ми далі буде.
Підписуйтесь на канал.
А ми будемо далі продовжувати. Включився. Зараз покажу вам сигнал. Так, а, ось. тридцять п'ять, п'ятдесят два. Такі. Так. Де там в мене пін?
Навіщо тобі це? Десь ось. Ух ти.
Що?
Це, здається, солід або баратіна. Так.
Що? Не радянська навіть?
Дуже-дуже гарному. Ні. Дуже гарному сохрані.
Ого!
тисяча шістсот е, якогось тринадцятого року.
Нічого собі.
Дуже гарна монетка.
У нас таких ще нема.
Ні. Гарна.
Рельєф. Все видно.
Ніфіга собі.
Це баратіна, здається. Ну, мідна, не, не срібло.
Ну я зрозумів, що мідна. А чо так сигнал тридцять п'ять було? То що воно, мабуть, тонко.
Бо тоненька дуже.
Я взагалі думав, що це радянських якихось там двадцять копійок. Ну, п'ятнадцять.
Так що тут ще треба походити.
Класна знахідка.
Може, ще щось буде.
Добре, продовжуємо. Буду знахідки будемо показувати.
Село ж тисяча п'ятсот п'ятдесят третього року.
Ладно, крутимось. Гарна природа така.
Пташки співають. Але вітер.
Ну тут така гарна сьогодні, знову ж таки, повторюсь, природа. Так, а в мене сигнал. Зараз покажу який. тридцять п'ять тридцять вісім. Я викопав, ну, глибоченько, до речі, був. Підкопав повторну лопату і навіть піном не прийшлось шукати. Ось кругляшок випав. Це, мабуть, так. Це солід.
Солід.
Ось такий. Не буду поки терти. Ось, більш-менш гарний сохран. Ось він. Це срібна монетка. Добре, будемо продовжувати.
Вже інший день. Продовжуємо копати, бо там е, ці дні було дуже мало знахідок. Ось тут е, колись були, ось там металошукач стоїть, колись були городи. Зараз вже все позаростало, нічого нема. У мене ось тут знахідка. Я ще толком не дивилася, але здається, щось дуже цікаве. Як так сісти, щоб було видно. Ось.
Перстень?
Здається, що це перстень. Чомусь не хоче фокусуватися. О.
Угу.
Так, це перстень. Візерунок є, здається, якийсь чи камінь.
Ні, якийсь візерунок.
Ось такий. Ну, дуже-дуже старенький.
Це чоловічий перстень.
Мабуть, ще вісімнадцятого століття навіть. Чи дев'ятнадцятого. Гарненький такий. Трошки погнутий, але гарний. Я потім його почищу і вже краще покажу, бо щось ще вітер і фокусуватися не дуже хоче. Ось такий. Класна знахідка.
Будемо ходити. Я, правда, трішки, не, ну, чесно, не ожидав.
Шокований.
Да, приємно шокований. Іменно в лісі.
Але я ще не бачила, що саме.
Да.
Від чого ти шокований?
Я Альоні не показував, поки зараз покажу сигнал. Ось такий сигнал. Я піном підчепив, я побачив, що це. Буду надіятися, що це дійсно воно. Бо колись Андрій тільки знаходив, мені. Ну, взагалі тут в лісі. Ой, де воно?
Допомогти?
Да, десь от тут я піном був.
Ось тут.
От бери в руки.
Цинак.
Да.
Ну це воно.
Ось такий. Ще й гарному стані. Ось. Ось такий. Такий. Як правильніше?
Накінечник.
Ну, від стріли, да.
Від стріл.
Ось.
Скорочено нак.
Так. Це перша наша знахідка ця така. Ми кругом були їздили, але ні разу не знаходили. І ось є така знахідка. Так що ставте лайки. А ми продовжуємо.
Подобайки.
А ми продовжуємо.
Всім привіт! Сьогодні копаємо на городі. І ось зловила такий сигнал, зараз покажу який. п'ятдесят шість. Чіткий. Здається, це якась монетка. Ось вона.
Савечка. Десять копійок.
Ні. Здається, це не радянська. Це солід. Певно, що мідний був. Сигнал дуже високий був. Зазвичай у них двадцять. Хоча треба почистити, може і срібний.
Або копійка.
Ні, це солід. Солід тисяча шістсотих років. Але який саме, потім вже подивимося, я потім покажу на огляді.
Давай, копай.
Який гарний осінній, перший осінній день. Але як гарно. Ось тут я знайшла в цьому місці е, солід. Здається, їх там два вкупі, але треба почистити, чи, можливо, один е, розслоївся. І одразу поряд ось такий дуже тоненький сигнал зараз.
двадцять чотири, двадцять шість, дев'ятнадцять, якийсь такий. Ось що випало. Це чешуя. Здається, це чешуйка. Дуже схожа. Але, можливо, це шматочок монетки. Або те, або те. Треба добре роздивитися, почистити, і вже буде зрозуміло, що саме це. Ну, щось цікаве. Все ж таки, певна чешуя. Ось така. Це, ну, можна сказати, з різницею в двадцять сантиметрів. Такі знахідки. Які гарні городи у нас поряд з дачею, це у сусідів. Продовжуємо.
Ловив сигнал. Било незрозуміло, кидало в чорний і кидало десь під п'ятдесят два. От зараз чисто чорним б'є. Ну тут ще, ще, ще щось проскакує, ну пошукаю зараз. Але не в тому діло. Ось дивіться. Це вістріє. Чи я, чи є.
Пістрі. Прикольно.
Це, мабуть, Київська Русь.
Угу.
Ось в такому стані.
Ну, до цього, який ти знайшов, був трошки в гарному, в кращому стані.
Ні, ну до того да. Ну просто,
Але все рівно
щоб ви розуміли, ми копаємо.
такого ще не було. Це другий взагалі.
Да, ну, цікаво в тому, що ми копаємо на місці старого будинку, ось тут він стояв. А ось тут було колись річка, вона була широкою.
Річка.
І там, мабуть, була колись стоянка, бо там знаходились монетки такі цікаві. Ну, взагалі тут, от, тут знаходять багато знахідок цікавих і давніх. Оце гарна знахідка. Добре, будемо продовжувати.
Я вже побачила, що це монета. Сигнал шістдесят дев'ять, сімдесят. Певно, що це п'ять копійок радянських. Ще не дивилася, але важкенька якась для п'яти копійок. Що це таке взагалі?
Це якась...
Портретник.
Це якась незрозуміла монета.
Польська, мабуть. Вот портретник. Ось. Портрет.
Ага. Сонечко почало. Був дощик зранку. Тут польські монети вже попадалися, тому, можливо, це польська. На огляді вже точно скажемо, що це за монета.
Ну і
Але з такою ми ще не стикалися. Ось рік дев'яносто сьомий, а тут, певно, ще тисяча вісімсот.
ну, цікава монетка. Ще таких не попадалось нам.
тисяча вісімсот, тут вісімсот сорок сім, що то, тут дев'яносто сім. Ну, цікава, класна, класна знахідка. Взагалі класно.
Ну ось тут.
Ставте вподобайки.
Ну, така монетка перша у нас тут.
Я її помию і вже добре покажу потім. Не можу витримати до огляду. Ми її трошки почистили. Емоції зашкалюють. Це тисяча сімсот дев'яносто сьомого року, руки навіть трусяться. Польська монета срібна, портретник. Ось, подивіться, яка вона гарна. Взагалі все видно. Кожну літеру, кожну буковку, цифру, все. Польська монетка срібна. Ось така гарна. Все, продовжуємо шукати далі.